Хлопці, всім добрий день. Ось ще в нас тут в розібраному стані лежать, готуємо сівалки John Deere сім тисяч. Ну, на рамах, на секціях сім тисяч. Ось будуть ще дві штуки. Ось на дві сівалки комплектуючі лежать. І ці і рами, і диски, і ось секції. І тут ще частина по запчастинам, ось вже є на одну сівалку маркери, теж майже готові. Зараз ще вам піду покажу рами. Потроху переходимо до зборки, тому хочу вам нагадати, що в нас буде ще дві сівалки на базі семи тисячок під бажані для вас опції, тому бронюйте, щоб встигнути на сівбу на весну дві тисячі двадцять п'ятого року бути зі своєю сівалкою повністю відреставрованою, зробленою майже з нуля. John Deere на базі John Deere сім тисяч. Тому зараз ще покажу рами. Ось рами на наші сівалки John Deere сім тисяч. Ось одна, ось інша рама, ось дишлі одне і друге. І зараз я вам покажу, як з цього набору, що ви бачите перед собою, і з тим, що я показував хвилину тому, получається ось такий скарб. Получається ось такий скарб. Оця сівалочка вже свого власника знайшла. Завтра відправляється у господарство нове, а ви ще можете встигнути забронювати, залишилось дві штуки, свою сівалку, щоб у весну двадцять п'ятого року бути зі своїм John Deere. Ось маркери, тукова система, редуктор туковий, тут редуктор на зерно, майстер циліндри, ось він, найдорогіший циліндр на даній сівалці. Зараз вам ще покажу з цієї сторони, щоб ви бачили, що з того набору, що я вам показував, получається ось така краса. Все новесеньке, все максимально якісно відновлене, для того, щоб ви могли спокійно сіяти сезон, і не один сезон, і потім мати гарний врожай. Тому звертайтеся, телефон в описі відео. Всім гарного і мирного дня!